Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
Король лебедів.
Вже декілька днів у північних областях Меляру панувала страшенна негода.
Seit einigen Tagen herrschte in den Gebieten nördlich von Mela entsetzliches Wetter. Der Wind heulte und es regnete in Strömen.
Вітер завивав та дощ лив, як з відра.
Die Schneemassen begannen zu schmelzen und suchten sich einen Weg zu den Mela-Bächen.
Снігові лавини починали замерзати та шукали доступу до струмків Меляру.
Die Bäche liefen so rasch wie nur möglich zu den Mela-Flüssen und die Flüsse taten ihr Bestes, die riesigen Wassermassen dem Mela-See zuzuführen.
Струмки збігали стрімко до річок, а річки несли величезні маси води до озера Меляр. Люди та тварини знали, що так мало бути, коли приходила весна, але їм ця погода здавалася нестерпною.
Die Menschen und Tiere wussten, dass es so sein musste, wenn es Frühling werden sollte. Trotzdem aber erschien ihnen dieses Wetter unerträglich.
Я завжди думав, що Меляр – тихе, дружелюбне озеро. Воно таке і є, але цих водних мас не може витримати.
Воно щороку виходить з берегів, але його все-таки захищають. Я не розумію цього, коли постійно говорять, що це гарне озеро.
Мені шкода тварин, які тут живуть. Вони щороку втрачають свої гнізда, нори. Але не можна так просто дозволяти це. Чому люди не зроблять нічого проти цього?
Що вони можуть вдіяти проти повені? Тут люди також безсилі. Я рада, що можу висиджувати яйця в Лапландії, мені тут занадто мокро.
Ака Кебнекайзе хоче дещо сказати.
Дехто з вас може не знати, що у цю ніч люди запалюють вогні радості.
Menschen Freudenfeuer anzünden.
Цей день може видатися декому з вас безкінечним. Дуже швидко стемніє. Коли це почнеться, ви побачите всюди світло. Ці вогні для нас небезпечні.
Нільсе, я нічого не бачу, підніми мене. Для чого? Я нічого не бачу, хом'ячку, але я хотів би піти і подивитися, що вони роблять. Вони щось тягнуть. Так, але для чого? Ти думаєш про те, що я? Так.
Я знаю, що ти знову схочеш втекти, і сьогодні я навіть тебе розумію.
Verständnis dafür.
Пообіцяй, що ти будеш обережним і не підходитимеш близько до людей.
Так, Ако. Так, знову йому все сходить з рук.
Густера ми не можемо вимагати тільки, щоб він завжди був розумним. Він дитина і хоче бавитися з іншими дітьми.
Ака почувається мамою.
Постарайся. Виглядає так, ніби вони зрубали весь ліс. Дуже дивно. Тільки не кажіть, що все ще недостатньо. Я добру годину шукав, поки знайшов.
Інші знайшли багато чого. Один навіть знайшов колесо. Щасливо, Гансе.
Ти не можеш бути обережним. У тебе що, очей немає?
Мені здається, що там хтось сидить у кущах і підслуховує нас.
Ти так думаєш? Тікай геть швидко. Куди?
Ти когось бачиш? Всі йдіть сюди, ми хочемо скласти дрова на купу.
Так.
Йдемо.
Та це ще триватиме кілька хвилин.
Ходімо.
Як завжди. Що це означає, хом'ячку? Усе мало не закінчилось погано тільки тому, що ти не можеш з собою опанувати. Послухай, якщо так триватиме, то я пас. Хто кинув нас деревом? Він чи я? Немає сенсу, просто немає сенсу з ним говорити. Він не хоче розуміти цього. Тут він обіцяє не підходити надто близько до людей, а що він робить? Він з ними заодно. Нільсе! Так холодно. Мене всього трясе. Ходи. Ні, я не хочу, щоб мене розбудили. У мене немає бажання ще зарано. Ако, це мисливці.
Це лише люди, які святкують Вальпургієву ніч.
Ако, що це таке? Що це? Як дивно? Воно кругле. І є різні, маленькі, великі, різні.
Ако, скажи щось.
Це лише вогні Вальпургієвої ночі.
Звичайно, тому діти не збирали багато хмизу. Я мушу на це подивитися. Не може бути й мови. Я не допущу цього. Ти не підеш туди. Але у Вальпургієву ніч усі діти присутні, навіть маленькі.
Так. Ти все одно залишишся тут.
Чому?
Тому що хом'ячок розповів мені, що ти перед тим зробив. Ще трохи, і все закінчилося погано.
Але вони танцюють у колі. Як по-дурному.
Густере.
Так, Ако, я не мав на увазі нічого поганого.
Але це так прозвучало.
Так, Ако, я мушу сказати, Густере, це прозвучало справді по-дурному.
Не думала, що ти можеш бути таким впертим.
Мені шкода, Ако.
Я розумію, Нільсе, що ти хочеш на свято, і я б тобі дозволила, якби ти не був таким легковажним. Якщо ти потрапиш у небезпеку, ми також будемо у небезпеці. Так.
Так.
Я хочу танцювати, будь ласка.
Ходи сюди швидко, дай свою руку. Так, йдемо.
Мені надто швидко.
Це й не дивно. Нільсе! Нільсе! Те, що Акка розізлилась на тебе, ти вже знаєш. Я все поясню їй. Інакше не могло бути, я мусив подивитись на це. Ти не дотримався її наказу, вона точно покарає тебе, і це буде дуже велика кара. Дурень, вона точно відправить його назад. Так, Гуннаре, будь ласка. Так? Вдома мені тільки розповідали про Вальпургієву ніч. Навіть якщо так, це не зміниться. Ні-ні, це не вибачення. Отож виправ це і ходи, не бурмочи. Але якби ж мене не зачарували, я б міг бути з ними й танцювати. Так, і? Я зараз заплачу. Принаймні, не будь дуже довго, Нільсе. Нільсе, ти чув, що я сказав? Не будь дуже довго. Так, Гуннаре.
Стійте.
Ще швидше.
Ні в якому разі.
Чому б ні? Давай.
Нільсе!
Я більше не можу. Все, кінець. Мамо.
Шкода, вже кінець. Дякую, ось.
Дякую.
Треба швидше. Давайте. Де ж ви?
Візьми.
Віддай. Зараз. Ось усе і скінчилося. Тепер можемо повертатись. Ти ж пообіцяв. У мене вже справді злипаються очі. Доброго ранку, Густере.
Aha.
Чому ти знову йдеш до мене? Йди до Аки і скажи їй доброго ранку.
Geh zu Akka und sag ihr guten Morgen.
Тому що я... Мені не вистачає зараз мужності й сили. Нільсе, ти його бачив? Він уже давно не спить.
Er ist schon eine ganze Weile auf den Beinen.
Поглянь туди. Він зник у лісі, не кажучи, куди йде.
Schau da drüben nach. Er ist im Wald verschwunden, ohne zu sagen, wo er hin will.
Дякую, Густере, дуже дякую. І переказуй йому вітання від мене.
Sag ihm einen schönen Gruß von mir.
Я ніколи не говоритиму з ним, якщо він так і далі продовжуватиме.
Ich werde nie mehr mit ihm reden, wenn er so weitermacht. Akka lässt sich viel zu viel von ihm gefallen.
Ака надто багато йому дозволяє. Я його не надто поважаю.
Ich mag ihn nicht.
Нільсе, де ти? Ви повинні взяти ще.
Wir müssen noch mehr holen. Es reicht noch nicht.
Ще не досить. Треба, щоб була дуже висока купа дров.
Es muss ein hoher Holzstoß werden.
Щонайменше ось такої висоти. Що тобі знову прийшло у голову?
Eingefallen. Ich mache ein schönes Walpurgisnachtfeuer für Akka, die Gänse und für uns.
Я роблю вальпургієвий вогонь для Аки, диких гусей для нас. Вогонь? Ну а що, якби тільки ви приносили мені не такі маленькі гілки.
Was denn sonst? Wenn die mir nur nicht so kleine Ästchen bringen würden.
Нільсе, ти? Чекай, я тобі допоможу. Дякую. Ось цей добрий. Так.
Oh je.
Візьмемо ще цей.
Ще багато? Наш учитель одного разу показував нам. Тоді вийшло. Нільсе, подивись швидко. Будь ласка, Нільсе, залиш це у мене дивне відчуття, що це погано закінчиться. Що може поганого статися? Звичайно, що все буде добре. Їм просто цікаво. Якби тут не було стільки тварин, які їдять хом'яків.
Ти розумієш, що він там таке робить?
Це має бути щось для Вальпургієвої ночі, але що? Я спитаю. Доброго дня. Так? Що ти, перепрошую, там таке робиш? Це має бути сюрприз для всіх тварин у лісі. Сюрприз?
Сюрприз?
Що, перепрошую, сюрприз? Ти не знаєш, що таке сюрприз? Тоді дозволь тебе здивувати.
Думаєш, йому можна довіряти? Я не знаю.
Отже, я наполягаю на тому, щоб ти сказав нам, що ти запланував, тому що ліс наш.
Будь ласка, хлопче.
Я вже сказав, що це сюрприз. Нільсе, там дим. Будь обережний, незабаром горітиме, буде вогонь, тобі треба вважати. Починається тепер уже недовго. Де суха трава? Так. Мій вальпургієвий вогонь. Біжіть. Це небезпечно. Тікайте, рятуйте своє життя, воно горить.
Де вони? Я їх загубила, де вони?
Стійте! Чого ж ви біжите? Це ж ваш вогонь! Поверніться! Там горять гілки. Зроби щось!
Там угорі є вода. Так. Так. Де ти, хом'ячку? Мені треба води. Тобі що, треба усе двічі повторювати? Ану, біжи, принеси щось. У мене був нещасний випадок. Хом'ячку, де ти? Допоможи мені. Мені треба води, швидко. Вибач.
За що ти вибачаєшся, Нільсе? За вогонь чи за свої дурниці?
За усе.
Я думала, ти трохи навчився чогось, але ти нічого не навчився.
Мені шкода. Справді. Я хотів, щоб ми усі святкували Вальпургієву ніч, але не вийшло.
Он як воно.
Я думав, що нам було весело. Це все.
Ну так. І ти досяг протилежного. Може, я забуваю, що ти не один із нас. Ми вже так багато подорожували разом, і я так звикла до тебе. Інколи я й не думаю, що ти людина. Люди не бояться вогню. Але я ніколи не думала, що ти не знаєш, як тварини бояться вогню. Ми не можемо боротися з вогнем. Ми безпорадно від нього тікаємо. Він нищить наші гнізда і вбиває наших дітей. А Кепнекайзе, так? Я не можу знайти своїх дітей, вони втекли зі страху. Вони ніколи більше не знайдуть мене, вони ж ще такі маленькі.
Бідненькі.
Ти всюди дивилася? Звичайно, я питала кожного, хто траплявся мені на дорозі, але ніхто нічого не знає. Я така нещаслива.
Хіба це моя вина?
Так, Нільсе, виглядає, що так. Хто допоможе шукати?
Без мене я цього разу не робитиму. Я нічого не бачу в темноті, а в лісі зовсім нічого. Нільс повинен сам шукати.
Пане Гусаче, ви не можете цього зробити. Я потребую допомоги. Не будьте таким безсердечним.
Я справа не у моєму серці, а в моїх очах. Вночі я сліпий, як кріт, ви цього не зрозумієте, тому що вночі ви бачите, ви сова. Я повинен знайти маленьких совенят.
Нільсе.
Мартіне! Ось цей добрий. Тепер ви можете летіти у ліс. Вже світло.
Нільсе, ти розчаровуєш мене. Я думала, що ти зрозумів, який небезпечний для нас вогонь. Ти або не хочеш розуміти, або не слухав уважно.
Чому ти не виженеш його?
Якщо ти і далі хочеш піддавати нас небезпеці, то мені дійсно нічого не залишається, як вигнати тебе, Нільсе.
Ви знаєте, що я ніколи не був за те, щоб хлопчик був з нами. Тепер скажи мені, дурню, ти завжди знаходиш для нього виправдання. Я завжди думав, що ми хочемо позбутись його. Дурню? Ти хочеш позбутись його? Будь ласка, відпусти мене зі зграї. Я думаю, що не зможу більше витримувати його. Густере. Так думає тільки Густер і Лясе, інші теж так думають.
Я вирішила, що ми беремо хлопчика з собою в Лапландію, і так і буде. Так?
Так, Ако, якщо дійсно ніхто з вас не наважиться підійти до вогню, то я мушу піти пішки і самому шукати совенят. Я йду з вами, але для цього ти повинен назвати мене по імені, а звати мене Морква. Тебе звати Морква? Так? Нільсе, хом'ячку. Геть з дороги, ти боягуз, якби це була правда.
Мартіне, що з тобою сталося? Як ти поводишся?
Можу вам точно сказати, я поводжуся так, як поводиться справжній сміливий гусак. Ви усі вважаєте себе якимись особливими, але хто ви такі? Ви боягузи. Ти думаєш, що можеш ображати мене? Дякую, Мартіне. Дуже дякую. Сідай. Подивися на цих гордих високогірних диких гусей. Як високо вони задирають дзьоба, а які боягузи. Ти хочеш допомагати чи сваритися на гусей? І коли повернуся, то хочу, щоб ніхто з мене не сміявся. Тримайтесь добре.
Ми чекаємо на вас. Білий, я б ніколи не подумала, що він настільки сміливий. Він любить Нільса, це дає йому стільки мужності.
Ти думаєш, вони захочуть щось від мене дізнатися, коли я повернуся? На жаль, я не можу тобі цього сказати, Мартіне. Ти їх дуже образив. Підлети туди ближче.
Мамо!
Подивись, як вони тремтять. Вони бояться вогню. Загаси його. Я спробую закрити його рукою. Можливо, це допоможе. Ви не повинні нас боятися. Нас прислала ваша мама. Вона хоче, щоб ми принесли вас назад. Вона вже чекає. Так.
Мої бідні маленькі дітки.
Якщо йдеться про дітей, то усі мами однакові. Моя мама завжди починала гелготати, щойно хтось з нас починав запливати хоч трішки ближче до середини озера.
Будьте тихо.
Мамо! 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 Мої дітки!
Мої любі маленькі дітки.
Ти знаєш, мамо, це було дуже просто. Хлопчик сказав, що нам потрібно летіти завжди до світла.
<laughs> Ja, ja. <laughs>
Ака подивилася на Нільса та Мартіна і була зворушена.
Akka schaute zu Nils und Martin auf und war gerührt. Am liebsten wäre sie aufgeflogen und hätte den beiden von ganzem Herzen gedankt.
Вона хотіла підлетіти і їм щиро подякувати, але вона не наважилась.
Aber sie scheute sich. Sie wollte ihren Wildgänsen nicht allzu deutlich zeigen, wie sehr sie den Jungen doch inzwischen ins Herz geschlossen hatte.
Вона не хотіла показувати іншим гускам, як сильно вона полюбила хлопця.
Sie war stolz auf Nils und auch ein klein wenig auf den dicken Hausgänserich Martin.
Вона гордилася Нільсом і товстеньким гусаком Мартіном.
Am nächsten Morgen zogen sie weiter.
Наступного ранку вони вирушили далі. Небо у цей день було вкрите хмарами, і дощ лив, як з відра.
Der Himmel war an diesem Tag dicht mit Wolken bedeckt und es regnete in Strömen.
Весняні річки починали дзюркотіти.
Frühlingsbäche begannen zu rauschen. Sie strömten in die Flüsse und führten dem See Mälar so viel Wasser zu, dass dem großen See nichts anderes übrig blieb, als über seine Ufer zu treten.
Вони впадали у річки і несли в озеро стільки води, що йому не залишалося нічого іншого, як вийти з берегів.
Schon nach kurzer Zeit hatte das Wasser das flache Land überschwemmt.
Вже за короткий час вода наповнила сушу. Хвилювання було дуже великим.
Die Aufregung war natürlich groß, doch von all dem wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Та про усе це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Нільс Гольґерсон, Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.